Нові деталі про катастрофу російського літака. Очевидець розповів, що Ту-154 не набирав висоту, а натомість швидко знижувався, наче збирався зробити посадку. Тим часом російським водолазам вдалося знайти одну з двох-чотирьох скриняк Ту-154 у Чорному морі. Її вже підняли з води, в найближчі години доправлять до дослідницького центру у Підмосков'ї для розшифровок. Слідчі розглядають нову версію катастрофи військового літака біля берегів Сочі. Пілот начебто намагався посадити літак на воду. Які нові знахідки уламків літака свідчать на користь цієї обставини, дивіться у сюжеті.
Пошукові операції не припиняються ані вдень, ані вночі. Водолази з глибин дістають навіть найменші шматочки заліза, що могли б бути рештками затонулого Ту-154. Вдалося натрапити на хвостову частину літака з фрагментами двигунів. У найближчі кілька годин пошукова група має підняти її та доставити на землю. Слідчі вже кажуть, саме зруйнована хвостова частина лайнеру може свідчити про те, що пілот намагався посадити літак на воду.
Все найденные фрагменты доставляются на берег и передаются следственным органам. Поисковая операция в районе авиакатастрофы Ту-154 продолжается безостановочно 24 часа. Было обнаружено и поднято на борт спасательного судна тело еще одного погибшего.
Загалом із 92 пасажирів та членів екіпажу на борту вдалося знайти тіла лише 12. Усіх їх доставляють до Москви. Тіло одного із загиблих вже розпізнане родичами. Зі свідками катастрофи в Сочі працюють слідчі. Відомо, що жодних тривожних сигналів від пілота не надходило. Літак зник з радарів одразу після вильоту. Нині слідство розглядає чотири ймовірні версії катастрофи. У мотор міг потрапити сторонній предмет, двигун міг відмовити через неякісне пальне, технічна несправність літака, який в експлуатації вже 33 роки, та помилка пілота, незважаючи на його величезний досвід. Версію теракту слідчі та ФСБшники відкинули остаточно. Мар'яна Сінковська, ТСН 1+,1.